Міський голова, який доволі активно взявся за роботу, і ми бачимо конкретні результати цієї роботи. Безумовно, це привертає увагу жителів міста. Окремо я би відзначив надзвичайно активну роботу нового прес-секретаря міської голови, нашого колеги Олеся Лопачука. Я думаю, це теж справило своє враження і дало той результат, адже ми знаємо, що про політика пам'ятають і політика знають, скажімо, політика, посадовця, там, наскільки там міський голова там може бути політиком, а може бути різні думки, але все-таки політика знають, пам'ятають доти, доки він з'являється на телеекрані, доки він з'являється на сторінках газет, доки він відкритий до співпраці з пресою, доки він дає коментарі з тих чи інших питань. Власне, скажімо, впливовість і публічна відомість людини, я думаю, десь воно е, поняття взаємопов'язане. А зараз я хотів би надати слово нашим переможцям і найперше лідеру рейтингу топ двадцять п'ять Володимиру Євгеновичу Хомку. Скажімо, хотілося б почути ваш коментар до цього, як ви оцінюєте, скажімо, свій результат, свою перемогу і взагалі, скажімо, реалізацію подібних проєктів.
Дякую. Ну, без всякого кокетства скажу, що я не сподівався бути переможцем. Абсолютно. Я думав собі так, в п'ятірку я попаду. Бо я знав про цей проєкт, ми спілкувалися, не знав результатів. От, то, що переможцем стану, не сподівався. Е, приємно. Кожна людина має свою слабкість, <laughs> безумовно, приємно. От, і хоч стараюсь бути таким, знаєте, абстрагований від всяких таких людських справ, але все рівно якісь такі речі. Розумію, що, можливо, і не личить міському голові там радуватись деяким там речам, але все рівно, як жива людина, мені це приємно. Е, ви знаєте, що я вдячний газеті за такий конкурс, навіть був би я переможцем чи хтось інший. Це якимось чином, ну, крім користі газети, дає можливість все-таки людям, які займають посади, е, подивитись на себе трошки зі сторони. Розумієте, комусь підтягнутись, комусь сказати, що неправильно шляху, чи таке інше. Це їх тонізує. Е, дякую експертам, в першу чергу, можливо, дякую експертам, які так мене оцінили. Люди серед експертів були серйозні, це мені дуже приємно. Е, я й сам був експертом і також заповняв анкету і передав її сюди через Олеся Лопачука, і також маю свої погляди на тих, хто е, які місця зайняв. Ну, скажу відверто, що деякі несподіванки в цьому топ двадцять п'ять для мене є. Я б не хотів би, ну, якби робити своїх висновків, бо вже зроблені висновки експертів було б, напевно, некоректно. Але дещо мене також здивувало. Ну, а в цілому, я вам вдячний.
Дякую, Володимиру Євгеновичу, і запрошую до слова Сергія Володимировича.